Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про що? Так, про одяг. А що ж ми називаємо одягом? Так, все, що ми одягаємо, одним словом, одяг називаємо. Малята, який ви знаєте одяг? Давайте пригадаємо. Так, одяг буває сезонний, тобто зимовий, осінній, весінній і літній. Так, малята? Так, а ще одяг буває святковий та повсякденний. А також одяг буває домашній, так, малята. А ще що ми можемо сказати про одяг? Що він також буває спортивний, так? Різний за своїм призначенням. Малята, а з чого роблять одяг? Так, всім відомо, що одяг шиють з тканини. А звідки ж вона береться? Ось сьогодні про це ми з вами і поговоримо. В Україні здавна вирощують льон. Ось погляньте, він на картинці. Сині квіточки, так? А потім, коли він засихає, його збирають у такі пучки. Потім із цих пучків роблять льняне волокно. Якщо сухе стебельце льону добре розім'яти, в руках залишаються довгі волоконця, із них прядуть нитки. Льняні тканини, а потім на ткацьких верстатах з цих ниточок ткуть тканинки, так, вони гарні та міцні. З них чудові сорочки, сукенки, хустки. Так. Ось погляньте, які є зразки льняного одягу. Він дуже легенький і приємний до тіла. Так, і рушаємо далі. У теплих краях вирощують бавовник. В нього, в його кущиках виростають пухнасті білі кульки. Так. Це бавовник – це звичайнісінька вата, її очищають на фабриках і ткуть різні тканини, і на сукенки, і на сорочки, і на курточки. Так, ось так виглядають бавовняні тканини. Із цієї тканини дуже приємний на дотик одяг, тому з нього також часто шиють піжами, а також одяг для малюків, зовсім крихіток.
Теплий одяг у нас з вами із вовни, вовняні нитки прядуть із шерсті тварин. Найкращу пряжу вовну дають вівці. Навесні, коли довга тепла шерсть стає їм непотрібною, тваринку стрижуть. Із вовняних ниток плетуть рукавички, светри, шкарпетки, роблять тканини для теплих костюмів та пальт. Ось погляньте, які можна зробити вироби з вовни. Так. А ще є така гусінь, шовкопряд. Дуже гарні нитки, а отже і тканини, з них шовкові. Ми одержуємо їх завдяки маленькій гусені шовкопряда. Вона, коли їсть листя тутового дерева, і тоненькими цівками виділяє із себе в'язку рідину, що твердне на повітрі, утворюючи нитку, яку вона потім намотує навколо себе, щоб сховатися у кокон. У коконі вона спочатку перетворюється на лялечку, а потім на метелика. І коли вже метелик вилупляється, ці кокони люди збирають. Так, із нього роблять шовкові нитки, а потім ось такі шовкові тканини. Вони дуже-дуже гарні, і тому вбрання з них теж дуже гарно виглядають. Так. Отже, малята, сьогодні ми з вами на занятті познайомилися, із чого нам роблять одяг. Так? Вам сподобалося наше заняття? Мені також. До побачення, малята. До наступних зустрічей!